Нікому нічого не віддавати. Не ми його брали, не нам його і роздавати. Буде комунальне підприємство, яке буде приносити прибуток, тому що вони все хочуть у приватну власність розтягнути, а потім ходимо по дитсадках, по школах, немає чим вікна відремонтувати, немає, от їдеш сюди, дороги немає. А чому? Тому що все приватне порозтягували. І тепер немає з чого отримати до місцевого бюджету кошти. Тому я абсолютно вас підтримую, що підприємство, тим більше прибуткове, прибуткове, звичайно, ховають, тому що корупція, тому треба наводити порядок, а тут от владу міняти треба, а роздати легше всього, а ти потім попробуй його збери, попробуй роздати, а потім відбудувати, зробити новий ринок, тому що сьогодні великого розуму не треба, все роздадуть.
Але ж, але ж ці прибутки не показуються взагалі.
А що через три, через п'ять років, коли ми прийдемо, коли я президентом стану, що тоді податки будуть платитися, що тоді будуть утримуватися місцева інфраструктура? Бачили по Переходьку, чим закінчив? Ото так будуть всі інші закінчувати, хто буде розтягувати комунальну власність. Тому я разом з вами, можете на мене розраховувати, яка треба допомога, звертайтеся через наших представників, які Радикальної партії тут у нашому місті, в районі, будемо підтримувати.